Так, почався новий рік, треба собі щось забажати, запланувати. В мене тут навіть є келишок з шампанським. Зараз я напишу собі бажання, щас придумаю, що ж я хочу. Щас придумаю. Хочу подорожувати. Подорожувати. Беру сірнички. У-ху. Так. Зроблю свято. <gasps> О! Давай, давай. Туди. Треба бачити реакцію хлопців, які дивляться. Все, я відео знімаю. Так, загадую бажання. Все, хай збувається. Все, обов'язково має збутися. Бо я що, дурно відкривала пляшку з шампанським, і що, просто так писала ціль, вона 100% збудеться. Ой, тепер можна нічого не робити. Отже, метод здійснення бажань з шампанським використано. А ще можна помедитувати, повізуалізувати, пофантазувати і обов'язково все збудеться. Але чомусь відбувається так, що ніфіга воно не відбувається. І ми загадуємо з року в рік якесь певне бажання. Я хочу вивчити англійську, я хочу подорожувати, хочу знайти класного чоловіка, хочу, щоб все в мене було так, як я хочу, хочу відкрити бізнес. І чомусь воно складається не так, як би нам хотілося. Іде зовсім в інший бік. І от давайте розберемо, чому. Чому не діє шампанське і не діє загадане бажання? Мріяти, бажати, вигадувати щось, фантазувати – це дуже прекрасна річ. І треба бути дитиною, от справді вміти чогось хотіти, вміти щось уявляти, але бажання і ціль – це абсолютно різні речі. І саме через це нерозуміння, яка між цим різниця, у нас чомусь не досягається так швидко те, що би нам хотілося. Тому що бажання, воно абстрактне, воно розмите, воно створене нашою уявою, а ціль, вона має конкретний чіткий план, конкретну стратегію, конкретне бачення, як, коли я маю це зробити. І мені хочеться зараз вам розказати саме про цілі. Як зробити так, щоб у цьому році чи в наступному ви досягали цілей набагато швидше, ви поклали дедлайн, зробили. Ви передивляєтесь список те, що ви хотіли зробити, і розумієте, що всюди можна покласти галочку, бо ви молодець, бо у вас це вийшло. Яким чином це зробити, зараз вам розкажу.
Писати цілі на рік, складати плани на рік – це прекрасно, в мене вони є теж. І я думаю, що у вас є якесь бачення, що б вам хотілося. І класно зараз скласти список з того, що б вам хотілося досягнути у цьому році, як ви себе бачите. Але давайте зараз зробимо прям чіткий план, щоб ви одразу знали, куди діяти, як це все реалізовувати. Я хочу, щоб ви зараз написали 20-30 цілей на найближчі 3 місяці. Умовно, сьогодні таке-то число, от прям напишіть сьогодні те-то і те-то число до певного такого самого числа через 3 місяці. І, відповідно, напишіть оці цілі, що має відбутися з вами за ці 3 місяці. Пішла в зал, вивчаю англійську, ще щось. Дуже важливо писати це в теперішньому часі, що з вами відбулося. Не я хочу займатися спортом, а я ходжу в зал регулярно. Я записалася на курси англійської мови. Я відклала $1000 там на навчання і так далі. Тобто чітко формуйте зараз чітко свою ціль. Це дуже важливо. Вона повинна бути обмежена у часі. Тобто ми обмежили у часі наші всі цілі. Ми дали їм 3 місяці, 3 місяці на те, щоб вони збулися. Ми їх обмежили у часі. Далі нам важливо зробити цю ціль вимірювано у певних цифрах. Умовно, я ходжу в зал регулярно 2 рази на тиждень. А я вивчаю англійську 1 раз на тиждень. Я відклала $1000 там за 3 місяці і так далі. Тобто все має бути вимірювано в якихось цифрах, в якихось рамках. Тоді ми даємо цілі чіткі обмеження, чітку структуру, і ми знаємо, куди нам рухатись і скільки нам ще треба до того, щоб цього досягти. Наша ціль повинна бути реальною. Передивіться зараз цей весь список на 3 місяці і давайте уявимо, якщо у вас зарплата 5 тисяч гривень, а ви написали, що через 3 місяці ваша зарплата 10 тисяч доларів, по суті, це класне бажання. Але як ціль, вона, скоріш за все, нереальна, тому що, як би ви зараз не старалися, все буде йти поступово. І для того, щоб з 5 тисяч гривень вийти на такий дохід, потрібно, скоріш за все, більше часу, якщо дивитись реальними очима на речі. Тобто поставте собі реальну ціль. Подивіться зараз, чи дійсно ця ціль реальна, чи дійсно, якщо ви зробите це в кайф, в задоволення і трішки напряжетесь, трішки зробите дій, вона реальна і вона може здійснитися. Далі знову гляньте на цей список з ваших цілей і перевірте їх на власність. Перевірте, чи дійсно ця ціль ваша, не нав'язана кимось, мамою, татом, суспільством. Розкажу вам свою історію.
У мене була ціль зробити груди. І мені здавалося, що це моя ціль. Чітка моя ціль, і я собі вже думала, як би її реалізувати. Але коли я задала собі чітке питання, чи дійсно це моя ціль і чи дійсно я цього хочу, а не нав'язано воно чоловіками чи соціальними нормами якимись і так далі, я зрозуміла, що та воно мені не треба. І от зараз, власне, подивіться і чітко дайте собі відповідь, це ваша ціль чи вона нав'язана. Якщо вона дотична до інших людей, от прям заберіть її, викресліть або замініть на те, що дійсно вам хочеться, те, що дійсно для вас важливо. І ще один суперважливий момент. Ціль повинна бути актуальна. Задайте питання до кожної цілі. Це дійсно те, що мені зараз треба. Це дійсно те, що я зараз хочу. Це дійсно те, що зараз про мене. Воно мені відгукується, чи це можна відкласти на потім, чи це зараз не так актуально, як могло би щось бути інше і краще. І якщо щось зараз не сильно актуально, просто викресліть це, тому що воно зараз буде забирати у вас ресурси і енергію, і ви будете зливатися не туди. А нам важливий результат. Уявіть, що ці всі цілі, які ви зараз написали, це для вас найкращий результат через 3 місяці, який ви хочете досягти. І ваше завдання зараз кожну ціль оцінити, де я зараз. От якщо те, що ви написали, це 10 з 10, то на якій цифрі знаходжуся зараз я? На двійці, на трійці, на четвірці до досягнення оцієї цілі. Зараз, на цьому етапі, в цей день, в це число. Наприклад, для мене через 3 місяці актуально, що я знаю англійську, я можу дивитися фільми англійською мовою, мультфільми англійською мовою в легкості. Це для мене 10 з 10 через 3 місяці. І я розумію, що зараз мій рівень англійської so bad, very, very bad. І я зараз на тому рівні, ну, давайте так, в мене четвірка. Четвірка, ну, четвірка, п'ятірка. От, і мені треба подумати, от п'ятірка – це я знаю погано англійську, я не можу ще дивитися мультики англійською мовою, я частину розумію, частину не розумію. І отже, я зараз пишу циферку 6 і пишу, я записуюсь на курси англійської. Далі, сімірка, окей, я починаю слухати пісеньки англійською мовою. Просто слухати пісеньки. А це в нас сімірка. Окей, вісьмірка. І думаю, що я можу зробити, щоб через 3 місяці я вже могла вільно дивитися мультики англійською мовою. Вісьмірка, так, давайте, мені відгукується, що я познайомилась на якомусь англомовному сайті.
з якимось друзями, і ми раз в тиждень робимо зідзвони і один одного юзаємо в англійській мові і налаштовуємо комунікацію англійською мовою, вчимося розмовляти. Це на вісьмірці. Дев'ятка. Я починаю дивитися мультики і пробувати це все перекладати. І десятка – це через 3 місяці я дивлюся мультики, і мені комфортно, мені легко це робити. От, і розберіть кожну вашу ціль, те, що ви написали на ці 3 місяці, розберіть на частинки. Розберіть по цим всім цифрам, і ви зрозумієте, який шлях вам треба зробити для того, щоб це все зробити. До речі, дуже важливо, от коли я говорила про те, що я запишусь на курси англійської, одразу написати дату, коли це станеться. Наприклад, завтра я запишусь на курси англійської, або через тиждень такого-то числа я запишусь на курси англійської. Знову ж таки, обмежити себе в часі, дати собі критичні такі рамки, щоб ви не спригнули з цієї цілі і чітко її досягли. І знаєте, після наступних, напевно, моїх слів ви скажете, ну, да ну його в баню, я не хочу це робити, краще не планувати, бо це все дуже довго і багато часу забирає. Але це помилка. Але давайте я скажу, що треба зробити. От ви написали на 3 місяці, розписали, як цього всього досягти. Супер, клас, у вас є фундамент, на чому будуватиметься ваше майбутнє зараз. Далі нам потрібно написати 10, 8, можливо більше, в кого як вийде, цілей на найближчий місяць. От сьогодні певне число і через місяць. Оцей місяць, що ви зробите в цьому місяці, що просуне вас до того результату, який буде через 3 місяці. Напишіть знову ці цілі. І після цього вам потрібно буде написати цілі на найближчий тиждень, що просуне вас до цілей на цей місяць, який ви собі прописали. І після цього ви знову скажете, да ну його, бо це ж тільки писанини. Насправді це, знову ж таки, помилка і ілюзія, тому що коли ви напишете один разочок зараз, вам далі буде набагато простіше. І наше завдання от прямо сьогодні взяти і написати план на завтра. Що я зроблю, щоб на цьому тижні вже відбулися певні зміни. Найголовніше, що вам треба взяти за звичку, це писати щовечора план на завтра. Що мене просуне до тієї цілі, яка в мене є через 3 місяці. Кожного вечора перед сном собі сідаєте і пишете там 5-8 задач, які вам треба зробити. Почитати книжку, відвідати спортзал, там ще щось, піти з подругою погуляти і так далі. Тобто пишете собі план. Коли у вас є чітка структура, коли у вас є обмеження, коли у вас... До речі, про обмеження, комусь здається, що планування – це якраз не про свободу, це якраз про те, що буде в нас втискати в рамки і нам буде некомфортно. Це величезна ілюзія, тому що тільки ви починаєте планувати, ви відчуваєте, наскільки кайфово, легко і вільно Почуваєтеся у своєму житті, наскільки вам круто. Просто спробуйте, дайте собі можливість. Давайте ще раз перечислю, що вам зараз треба зробити. У вас є план на 3 місяці, потім ми пишемо цілі на місяць, пишемо цілі на тиждень, на найближчий тиждень і на завтра. І через тиждень пишемо ще на тиждень. От так, щоб ми потрошечки себе просували. Я дуже люблю фразу мінімум 100% максимум. Наш максимальний результат, те, що ми дуже сильно хочемо, чи це автівка, чи це будинок, чи закриття кредиту, залежить від того, наскільки мінімальні дії ми будемо робити. Тому що нам здається одразу, що глобальна ціль, вона недосяжна. А якраз вона складається з таких маленьких кроків. Я сьогодні запишуся в зал. Я сьогодні відкладу 100 гривень. Я сьогодні там находжу 5 тисяч кроків замість 15 або 10. Починати з малого, і у вас все вийде. Тому я бажаю вам цього року реалізуватися. До речі, це дуже класний рік для трансформації ваших власних. Пишіть, загадуйте, візуалізуйте, ставте цілі і досягайте їх.